Покарання імені Мудрика, причина відсутності Малиновського та фанати П С Ж проти лідерів своєї команди. З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Роксана Малиновська, дружина українського півзахисника Руслана Малиновського, пояснила, чому Руслан отримує так мало часу у французькій команді. Справа в тому, що після Страсбурга Руслан мав невелике ушкодження і досі грає через біль.
Ай, больно в ноге!
Але це пов'язано ще й з тим, що тренер хоче знайти рішення, який склад буде найбільш оптимальним. У Руслана була травма, а зараз декілька разів він не грав саме через тактику тренера. Найважливіше, що у Руслана з Ігорем Тудором є діалог. Тренер може пояснити Руслану, що де не так, і дійсно консенсус в них є. Тому дійсно зрозуміло, що Руслан грає не по причині, які були раніше у Аталанті, а дійсно за вимоги тренера. Покарання імені Мудрика отримує вболівальник Арсеналу за свої дії під час матчу тридцять четвертого туру А П Л. Українець з'явився на полі на сімдесят першій хвилині гри за рахунку три один на користь Арсенала. Фанати господарів зустріли українця не надто тепло, і всі ми прекрасно розуміємо чому. Якщо зазирнути в історію, всі ми прекрасно пам'ятаємо цю епопею з переходом Мудрика до Арсенала. Ну але, як то кажуть, не так сталося, як гадалося, і Мудрик все ж таки опинився в Челсі. Ну і саме через те Мудрик отримував свист, крики і засудження кожної дії на футбольному полі. Не дивно, що один з прихильників канонірів посвітив футболістом лазером в обличчя. Порушника громадського порядку вже затримали, він перебуває під вартою. Крім нього, правоохоронці затримали ще кількох осіб за підозрою в незаконному розповсюдженні квитків. Сам же Арсенал відреагував на інциденти з Мудриком, назвавши його небезпечним і абсолютно неприйнятним. Було здійснено арешт двадцятиоднорічного чоловіка, який використовував лазер під час останнього матчу. Така поведінка є небезпечною, а тому Арсенал буде повністю сприяти розслідуванню поліції. Від любові до ненависті або, увага, цитую, Ліонель син шльондри.
Давай-ка ударим этого хитрого слизняка по самому больному месту. Прямо по матери.
Так-так, саме такими закликами зустрічали самого Ліонеля Мессі. Це результат поїздки Ліонеля до Саудівської Аравії, що не залишила вболівальників П С Ж байдужими. Ультрас паризького клубу стали на бік керівництва П С Ж, а не самого Мессі. Перед виїздом на територію штаб-квартири парижан уболівальники вигукували подібні гасла. Інша ж частина ополчилася проти керівництва П С Ж, ну і закликають повернути до складу Ліонеля Мессі. А все це тому, що днями Мессі злітав до Саудівської Аравії, не отримавши схвалення від клубу. Він попередив П С Ж про свою поїздку, але клуб заборонив це робити. Щоправда, Мессі не дослухався, поїхав, ну а результат, як ви бачите самі.
Ну а після скандалу із Мессі у ультрас парижан остаточно зірвали дах, адже більше терпіти забаганки зіркових футболістів і як їм докоряють власники вони не можуть. А тому ультрас переходить до рішучих дій. Фанатам було замало протестів під штаб-квартирою П С Ж, тому вони всім гуртом відправилися до будинку Неймара, де і скандували гасла і вимагали покинути французький клуб. Згодом бразилець виклав у інстаграм фото, де дійсно доказував, що фанати були біля його вілли. Ньюкасл Юнайтед близький до Ліги чемпіонів, а отже виходить на трансферний ринок. Основною метою сорок є вінгер Барселони Рафінья. Зазначу, що для бразильця це не перша мандрівка до Туманного Альбіону, адже до каталонського клубу гравець виступав за Лідс. Угода може бути цікавою для Рафіньї, так як півзахисник програє конкуренцію Усману Дембеле. Ньюкасл Юнайтед готовий виплатити суму в розмірі вісімдесят мільйонів євро за гравця збірної Бразилії, повідомив журналіст Жерар Ромеро. Загалом Рафінья провів за Барселону сорок п'ять матчів у всіх змаганнях, в яких відзначився десятьма голами і зробив одинадцять асистів. Джеймс Мілнер розпочне новий сезон у новій команді. Півзахисник Ліверпуля дав поки що усну згоду на проходження кар'єри в Брайтоні. Його контракт з Ліверпулем закінчується наступного літа, і у ветерана є достатньо пропозицій. Як інформує Sky Sports, Мілнера вразили методи роботи Роберто Де Дзербі і його ставлення до ветеранів.
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені?
Диви.
Ну?
Джеймс розуміє, що італійський фахівець має намір не тільки давати завдання настільки досвідченим гравцям, як Мілнер, а й вчитися у них. Крім Брайтона, на Мілнера претендував ще й і Бернлі. Але зазначу, що наступний сезон для ветерана стане двадцять п'ятим у А П Л. Ну і на завершення трішечки інсайдів. Кіліан Мбаппе може стати футболістом Манчестер Юнайтед, щоправда, якщо клуб купить катарський шейх. Кіліан перебуває в шорт-листі манкуніанського клубу, ну а чи перейде він до стану червоних дияволів і взагалі як ви відноситеся до цього трансферу, пишіть у коментарях. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйтеся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!